Привіт, дорогі друзі! Сьогодні хочу показати вам дуже смачний, простий в приготуванні, пишний, але сирний кекс. Для цього нам потрібно двісті двадцять п'ять грам муки, двісті грам сиру, три яйця, сто п'ятдесят грам цукру, одна чайна ложка розпушувача, трошки солі і е, розтоплене вершкове масло, ось тут у мене є, а також ізюм, і як ви побачили, тут є мука. Ізюм я попередньо про, е, запарила в кип'ятку, просушила на рушничку, і е, ложка муки нам потрібна для того, щоб ми все це разом перемішали і щоб він не був вологий, щоб тримався в тісті і тісто не було всередині вологим. Я це все зараз покажу вам, як це готувати. Ну, приступаємо. І так, в миску збиваємо три яйця, всипаємо сюди буквально трішечку солі і починаємо збивати. Збиваємо міксером, можна вінчиком, і поступово додаємо цукор. Наша маса стала пишнішою, білішою, як ви побачили, все гарно змішалось. І тепер сюди виливаємо вершкове масло, розтоплене вершкове масло. І ще раз все гарно збиваємо міксером до однорідності. На цьому етапі додаємо домашній творог, сир. І постараємось його міксером все гарно перебити і з'єднати в однорідну масу. Ось така маса у мене вийшла. На цьому етапі я додаю розпушувач, одну чайну ложку і муки. І поступово все це змішую до консистенції густоти сметани. Ось тісто наше готове. Тепер нам потрібно додати до них родзинки. Одну чайну ложку муки, я попередньо вже говорила, змішуємо разом з родзинками і все це висипаємо до тіста, і наше тісто готове. Будемо зараз випікати смачнючий кекс.
Вимішуємо наше тісто, з'єднуємо разом з родзинками. Викладаємо наше тісто у форму, в якій вже є пергамент. Вирівнюємо і випікаємо при сто вісімдесят градусів тридцять-сорок хвилин. Це все в залежності від вашої духовки. Ось така у нас сирна маса дуже гарно вийшла. Ізюмом родзинки дадуть такого гарного і смаку, і кольору. Вирівнюємо все. Ось так наш кекс виглядає у формі сердечка до. Пізніше покажу, як він спечеться. Ось такий красень у нас є з вами. Ми зараз спробуємо його розрізати і побачити, який він є у середині. О, така красота. Будь ласка. Виглядає справді як кекс, багато ізюму, крупинки сиру всередині. Дуже гарний. Бажаю вам смачного і сподіваюся, що у вас теж вийде.